Якщо ми вам пропонували попередній лот аквамарин, але з довжиною аж сто вісімнадцять сантиметрів, але ви так сіли і подумали, що ну, добре, що воно довге, але вам хочеться більш делікатне таке і яке б було менше за розмірами. Тож ми зробили таких два варіанти, і сьогодні ми вам пропонуємо. Попередня пропозиція була код товару, якого був п'ятсот п'ять аквамарин саме з великою довжиною сто вісімнадцять сантиметрів. А зараз ми вам пропонуємо аквамарин, код товару якого п'ятсот шість сорок п'ять сантиметрів. І, можливо, коли ми поміряємо, зрозуміємо, що для нього потрібен подовжувач. Так як ми з вами говорили, що аквамарин був винайдений біля багатьох річок, водойм, навіть океанів, відслідковували так їх різні природні мінерали, то він походить від слова аква, і що дійсно логічно. Зверніть увагу, що камінь відшліфований, також пропрацьований, має блискість. Уявляю, якщо на сонці ми вийдемо, і як же ж на сонці воно буде блищати. Пропоную вам поміряти, аби подивитися, щоб ви оцінили. Як на мене, досить таки ніжний колір, і як на мене, досить таки приємно спостерігати за таким кольором. Тобто він не яскравий, він не різкий, він не занадто темний, а він от ніжний. Розмір каміння десять міліметрів і його довжина сорок п'ять сантиметрів. Але би я вам радила замовити подовжувач, аби ви змогли е, от, скористатися так, такою е, можливістю коригувати його, якщо вам раптом не сподобався там аквамарин, де сто вісімнадцять сантиметрів. Тож, спеціальна ціна сьогодні це тисяча сто гривень, а, перепрошую, тисячу гривень, але мені повідомляють про те, що ціна буде ще більш доступною. І мені цікаво ж подивитися, я впевнена, що і вам цікаво подивитися, яка ж буде ціна. І увага! Вау, насправді, тому що ціна становить всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оплески в студії для нашого аквамарину, код товару якого становить п'ятсот шість.
Застібка, до речі, у нас карабін, досить зручно, бо ви бачили, що я швидко застібнула. І намисто, код товару, нагадаю, п'ятсот шість. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки в межах України безкоштовні і доставка безкоштовна. Повірте, в телемагазині «PROVENCE» ви заощадите купу грошей, але отримаєте все те, що ви хотіли. І отримаєте в першу чергу якість і хорошу ціну. І по-друге, мені здається, що ви зекономите свій час, тому що ви сидите вдома, п'єте свою гарячу каву чи чай, дивитесь на нас, наші любі паняночки, і ви можете просто одним натиском на кнопку у вашому телефоні отримати собі цю красу. Тож ми продовжуємо вас радувати і будемо радувати, а поки за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете замовити аквамарин, довжина якого сорок п'ять сантиметрів, код товару якого п'ятсот шість, розмір каміння десять міліметрів, всього за спеціальною ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ми будемо продовжувати далі, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.